Доброго дня! Сьогодні мова піде про профілактику та лікування троянд від борошнистої роси за допомогою фунгіцидів. Які ж фунгіциди найкраще діють від борошнистої роси? По-перше, перше весняне оприскування проводять препаратами на основі міді, наприклад, такими як Гарт, Медян Екстра, Чемпіон, або системними фунгіцидами, які є ефективні за знижених температур, наприклад, Стробі або Топсин М. Друге оприскування, коли вже розгортаються листочки, на початку вегетації проводять препаратами, такими як Хорус або Амістар, які також діють за знижених температур. Найнадійніше проводити профілактичні оприскування троянд кожні 2-3 тижні, чергуючи системні та контактні фунгіциди. Наприклад, Фундазол, Ридоміл Голд, Топаз, Магнікур Сенсейшен, Квадріс, Магнікур Стар, Джерело або препарати алюмінію, Магнікур Енерджі, Фітал, Альєтт. Ця група фунгіцидів ідеально підходить для обробок троянд в червні-липні, а також для їх лікування. Виявивши білий наліт борошнистої роси, найкраще відразу обробити препаратом, що містить мідь. В прохолодну погоду можна використовувати препарати, такі як Чемпіон, Гарт, Топсин М, Стробі. А при температурі вище плюс 20 градусів Купроксат або Медян Екстра. Через деякий час, через тиждень-два, можна проводити оприскування одним із вище перерахованих системних фунгіцидів. Ще запозичила з одного розплідника пораду щодо бакової суміші від борошнистої роси, яка діє за літніх температур, тобто влітку Фалькон 15 мл, Топаз 5 мл, це буде суміш на 10 літрів води, або чергування препаратів Фалькон через тиждень Флінт Стар.